Подай і Хрестом Твоїм охороняй оселю Твою.
Відкриття і перше богослужіння у каплиці при Черняхівській районній лікарні. Це стало можливим за сприяння адміністрації лікувального закладу, розповідає архієпископ Житомирський та Поліський Володимир.
А це говорить про те, що все-таки Україна. Буває багато таких питань, коли дзвонять, особливо коли просять до молитви. А так як буде уже в цьому місці, коли є і операції, коли є якісь інші складності в людей, їм відкриють каплицю або, наприклад, буде священнослужитель тут, то все буде якби на місці.
Каплиця освячена на честь святителя Луки, хірурга та священника, канонізованого православною церквою. Архієпископ Симферопольський та Кримський у миру Валентин Войно-Ясенецький, талановитий хірург, який перший у світі розробив нові підходи спинномозкової анестезії, автор наукової праці «Нариси з гнійної хірургії», що стала настільною книгою для кількох поколінь медиків. Тричі бувший на засланні за радянської влади та нагороджений Сталінською премією за лікування поранених під час Великої Вітчизняної. Його покровительство давно відчувають працівники Черняхівської лікарні.
От він є ісцелителем, наставником всіх лікарів. І давно це ім'я вже було присуджено і нашій лікарні. Давнішньою мрією як хворих, які лікуються в рамках нашого ТМО, так і медичного персоналу, було створення куточка, де людина могла б уєдинитися і ісцелити свою душу.
Відкриття каплиці стало пам'ятною подією не лише для працівників закладу, а й для його пацієнтів, прихожан та громади загалом, зазначає священнослужитель та депутат районної ради Іван Бачук.
У нас створена громадська рада при голові районної держадміністрації і голові районної ради із усіх конфесій, які працюють на території Черняхівського району. Людина віруюча, людина, яка має надію, людина, яка любить свій народ, вона дуже важлива і дуже сильна.
Богослужіння у каплиці святителя Луки проводитимуть щонайменше раз на тиждень.